Уряд погодився з пропозицією Міносвіти об'єднати два сумських виші – Українську академію банківської справи та Сумський державний університет. Розпорядження уряду про таке від сьогодні оприлюднене на сайті Кабміну. У ньому зазначається, реорганізація відбуватиметься шляхом приєднання УАБС до СумДУ у межах бюджетних призначень, передбачених Міністерству освіти для підготовки кадрів. А студенти, яких ще до недавнього звали банкірами, продовжать навчання у класичному вузі, так іменують Сумський державний університет.
Ми позбавляємось лише одного – назви. Ну, єдине, що ми насправді перестаємо бути самостійною юридичною особою. Викладачі залишились ті ж самі. Аудиторії в тих же самих вони навчаються, проживають у тих самих гуртожитках. Плата за проживання, за навчання не змінюється. У нас є гуртожиток готель. Утримання його дуже великих коштів потребує. Тепер буде використовуватись на 100%, бо у Сумського державного університету потреби значні. Є манеж, не могли утримувати, також буде використовуватись як база, в тому числі для Сумського держуніверситету.
Це тільки розпорядження. Сьогодні ми ще чекаємо наказу міністерства. Буде наказ міністерства, буде створена комісія по реорганізації. Так? Буде дан час для того, щоб десь не менше 2 місяців буде дан час для того, щоб здійснити необхідні формалізовані процедури.